Панкович, це просто хі, противно. Шампанське 5 бутилочок. І стаканчик можна ставити ось так. так. Ой, муха, муха. Що у нас в заправках продається, От ми там ходимо і щось там хот-док Мороженку, мені якусь там круасанчика. Ось сьогодні були на вкобліва на ринку ну, купити там кривета, крапанів ну, з Чорного моря. Мене пізнав один чоловік і каже: Ой, добрий день, а можна вас з рапанами пригостити? Ну, будь ласка, ну. Я вас так обожнюю. Так у нас сьогодні концерт в Одесі. Я можу вам квітки дати. Ми з ними обмінялися телефонами квитки Я йому відправив, і ось зараз перед концертом він дзвонив -е і скаже: будь ласка, у мене щось є для вас всіх. І дарує ось тут шампанське. О, ось стільки п'ять бутилочок. і вже половину з'їли виноград, персики там, ну, кілограми в п'ять. О, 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 оце Одеса, оце одесіти. І це приємно. Вчора їхали і ми репетирували. Весь час, бо це перший концерт був, треба було згадати, номери. Діма Анкович це просто ну, людина така <смас> противна. Ну, всі, всі нормальні, а, а він просто, ну, кому вон там і сидить. Всі інші нормальні нормальні, веселі люди. А ось дімка, це ось така пляма. Я собі тут роблю гаджети. Там якщо їдеш ту сонце, і, і, і якщо сонце, то б'є в, в, в очі. І я щоб тут робив таку картоночку, вішав І все, їдеш тут. Нема сонця в очі. Потім що. І для стаканчиків можна... От, ось так от його скручуєш І стаканчик з кавою можна ставити ось так. Ось. Вони інстаграмщиці. Ось ці дві дівчатки. Це у нас... Тільки Інстаграм, завжди Інстаграм, Сторізи, Шморізи, ось ми тут, а ми так, а ми ще так, а ми ще так, а тут ми йому, тут ми на заправочці, а тут ми так, Ой, муха, муха, муха комар. Ось така дивна історія. Дивіться собі.